Малята, добрий день! Сьогодні я вас познайомлю з різними видами ходьби. Робіть разом зі мною. Приготувались, починаємо. Крокуємо, високо піднімаючи коліна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пішли на шпиньках. Раз, два, три, чотири. Ідемо широким кроком, руки в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Долоньки вгору, начебто ловимо краплинки дощу. Спинка рівна. Раз, два, три, чотири. А зараз ідемо приставним кроком. Не забуваємо. Дихаємо носиком, спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, ідемо далі. Ножка доганяє ножку. Молодці. Повторюємо за мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Подихаємо. Ручки вгору. Вдих, видих носиком. Вдих, видих. Вдих, видих. Робіть ранкову гімнастику, займайтесь фізкультурою та будете завжди здорові. До побачення!